Так, мої курочки. Ципа, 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 ципа. Оце коричневі такі вони тетра. Несуться кожний день яєчко. А ці пізніше, мабуть, молоденькі. Ці вже по сім місяців, а ті по шість ще не починали. А ну покажись ти, яка красавиця у мене. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Віандоти, звісно, мені подобаються. Но яйця в них будуть менші. Нога скривилася. Дивіться, які яєчка. Їх на паску не треба й красити.